Шановні депутати, запрошені. Сьогодні ми проводимо чергове засідання шістдесят четвертої сесії П'ятихатської міської ради восьмого скликання. До складу міської ради обрано двадцять шість депутатів. Шановні колеги, прошу зареєструватися. За результатами реєстрації необхідний кворум дотримано. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? шістдесят четверту сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошую хвилину мовчання за загиблим героям України.
В роботі пленарного засідання сесії міської ради приймають участь старости П'ятихатської громади, представники медіа. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Які будуть пропозиції?
Шановний головуючий, пропоную обрати в секретаріат сесії міської ради депутатів Борець Олену Володимирівну і Полову Вікторію Іванівну.
Дякую. Надійшла пропозиція обрати до складу секретаріату депутатів міської ради Борис Олена Володимировну і Полову Вікторію Івановну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається. Прошу депутатів міської ради, обраних до складу секретаріату, приступити до роботи. Шановні колеги, на розгляд шістдесят четвертої сесії запропоновано порядок денний з тридцяти восьми питань, які нам необхідно затвердити. Прошу голосувати.
Володимир Олександрович, голосуйте.
Приймається. Для подальшої роботи необхідно затвердити регламент роботи сесії. Питання порядок денного були розглянуті на засіданні постійної комісії, тому пропоную провести пленарне засідання сесії міської ради за, за дві години. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається. Шановні депутати, звертаю Вашу увагу на можливість виникнення конфлікту інтересів при розгляді питань порядку денного, тому прошу публічно повідомити про це під час засідання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Для доповіді з першого до другого питання до слова запрошується Тахмазова Любов Григорівна. Про затвердження звіт, звіту щодо, про затвердження звіту щодо виконання бюджету П'ятихатської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Шановний голово громади, шановні депутати, запрошені. В зв'язку з тим, що звіт про виконання бюджету територіальної громади за перше півріччя поточного року був завчасно розміщений з пояснювальною запискою на сайті П'ятихатської міської ради, обговорений, доведено всі показники на спільному засіданні всіх комісій міської ради. Тому пропонується затвердити звіт про виконання бюджету територіальної громади за перше півріччя поточного року. Ну, озвучу. По доходах, по доходах в сумі сто сімдесят сім мільйонів двісті шістдесят вісім тисяч гривень, по видатках сто вісімдесят мільйонів триста двадцять три і шість десятих тисячі гривень з перевищенням видатків над доходами в сумі три мільйона шістдесят дві і вісім тисяч гривень.
Питання розглянуто на засіданні постійної комісії. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення П'ятихатської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер дві тисячі чотирнадцять про бюджет П'ятихатської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік з урахуванням змін.
Ну, знову ж таки, всі пропозиції щодо внесення змін до бюджету були розглянуті, озвуч-, озвучені на спільному засіданні комісії, розміщені на сайті. Якщо ні в кого додаткових питань після, не виникло після спільних засідань, то є пропозиція голосувати.
Нема питань, Любов Григорівна? Нам необхідно прийняти рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання. Далі з третього по п'ятнадцяте питання доповідатиме Крутенко Лариса Володимировна.
Так вже можна об'єднати якісь, да, питання.
Питання про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку П'ятихатської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, ми всі питання розглянули на постійних комісіях. Про, про, пропоную об'єднати третє і четверте питання про внесення змін до програми соціально-культурного розвитку міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, виклавши додаток три до програми перелік інвестиційних проєктів, які передбачається фінансувати у двадцять п'ятому році в новій редакції, та порядок використання коштів у двадцять п'ятому році, передбачених в бюджеті міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік згідно програми соціально-економічного і культурного розвитку, також в новій редакції, та визнати таким, що попереднє рішення про порядок використання коштів визнати таким, що втратив чинність.
Ставимо на голосування пакетом третє і четверте питання за порядок денний. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого травня двадцять п'ятого року номер дві тисячі сто сімдесят чотири про комплексну програму соціального захисту населення П'ятихатської міської територіальної громади на двадцять третє — двадцять п'яте роки у новій редакції.
Шановні депутати, прошу доповнити перелік завдань і заходів соціальної програми під пунктом п'ять один шість надання матеріальної допомоги особам, які постраждали внаслідок виникнення надзвичайних ситуацій воєнного характеру збройної агресії Російської Федерації проти України, внаслідок якого завдано шкоду здоров'ю потерпілому, його майну чи життю, та викласти, внести відповідні зміни до порядку надання одноразової матеріальної допомоги жителям нашої громади.
Є питання, Лариса Володимирівна? Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Наступне питання про програму оздоровлення та відпочинку дітей П'ятихатської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять дев'яте роки.
Шановні депутати, прошу об'єднати та проголосувати пакетом за прийняття нових програм на двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки, це перелік питань із шостого по тринадцятий включно, та затвердили нових, вісім нових програм на двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки.
Згодні пакетом?
Голосуємо.
Ставлю на голосування з шостого по тринадцяте питання порядку денного пакетом. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року номер дві тисячі шістдесят сім про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства П'ятихатська центральна міська лікарня П'ятихатської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, пропоную також об'єднати це і наступне питання про фінансово-господарську діяльність комунального некомерційного підприємства П'ятихатська центральна лікарня та затвердити в новій редакції фінансовий план комунального некомерційного підприємства на двадцять п'ятий рік та прийняти до відома виконання фінансового плану комунального під-, некомерційного підприємства за перше півріччя двадцять п'ятого року.
Ставлю на голосування чотирнадцяте п'ятнадцяте питання порядку денного пакетом. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Для доповіді з шістнадцятого по дев'ятнадцяте питання слово надається Микулич Світлана Володимировна.
Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого нуль другого двадцять другого номер тисяча шістдесят шість про забезпечення сприяння військовому командуванню і запровадження заходів правового режиму воєнного стану.
Шановні депутати, розглянувши лист відділу освіти, молоді та спорту П'ятихатської міської ради у зв'язку з відновленням освітнього процесу в ліцеї «Генеза» в очному змішаному форматі, пропонується визнати таким, що втратив чинність пункт чотири рішення міської ради від двадцять восьмого другого двадцять другого номер тисяча шістдесят шість двадцять вісім про забезпечення сприяння військовому командуванню у запровадженні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану.
Є питання, Світлана Володимировна? Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне. Про надання згоди на участь у реалізації експериментального проєкту щодо створення фонду муніципального орендного житла та надання його в оренду.
Розглянувши на засіданні постійних комісій постанову Кабінету міністрів України від другого липня двадцять п'ятого року номер сімсот дев'яносто шість, пропонується надати згоду на участь П'ятихатської міської ради у реалізації експериментального проєкту щодо створення фонду муніципального соціального рентного житла та надання його в оренду, уповноважити міського голову Ісаєва Гілала Міргасаногли на підписання меморандуму про долучення до експериментального проєкту щодо створення фонду муніципального соціального орендного житла та надання його в оренду з Міністерством розвитку громад та територій України та Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури України. Передбачити в майбутньому фінансування із місцевого бюджету для сплати податку на додану вартість на розроблення проектної документації, закупівлю послуг технічного нагляду у розмірі не більше одного відсотка загальної кошторисної вартості.
Голосуємо. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне.
Про внесення змін до установчих документів комунальних підприємств, установ, закладів П'ятихатської міської ради.
Розглянувши на засіданні постійних комісій звернення комунального підприємства П'ятихатської міської ради «Житлокомплекс» та відділу освіти, молоді та спорту П'ятихатської міської ради, пропонується внести зміни до статуту комунального підприємства П'ятихатської міської ради «Житлокомплекс» з першого серпня двадцять п'ятого року шляхом викладення та затвердження його в новій редакції згідно з додатком. Внести зміни до статуту закладу дошкільної освіти номер три «Малятко» П'ятихатської міської ради з першого серпня двадцять п'ятого року шляхом викладення та затвердження його в новій редакції згідно з додатком. Уповноважити керівників зазначених підприємств внести відповідні зміни до установчих документів відповідно до чинного законодавства.
Є питання до Світлани Володимирівни? Нам необхідно прийняти рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до структури та штатної чисельності комунальних підприємств, установ, закладів.
Розглянувши на засіданні постійних комісій листи відділу освіти, молоді та спорту та комунального некомерційного підприємства П'ятихатська центральна міська лікарня, пропонується внести до структури та штатної чисельності ліцею «Тріумф» П'ятихатської міської ради з першого серпня двадцять п'ятого року зміни та доповнення шляхом викладення та затвердження їх у новій редакції. Внести до структури та штатної чисельності П'ятихатської школи мистецтв з першого серпня двадцять п'ятого року зміни та доповнення шляхом, також шляхом викладення та затвердження їх у новій редакції. Також внести до структури та штатної чисельності комунального некомерційного підприємства П'ятихатська центральна міська лікарня П'ятихатської міської ради з першого серпня двадцять п'ятого року зміни та доповнення шляхом викладення та затвердження їх у новій редакції згідно з, відповідно з додатками.
Нема питань до Володимира? Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Далі слово надається Краснику Ігорю Володимировичу. Про внесення змін до плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти П'ятихатської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять сьоме роки.
Шановна головуючий, шановні депутати, присутні, вашому увазі пропонується проект рішення про трансформацію закладів загальної середньої освіти і, і про внесення змін до плану трансформації мережі закладу загальної середньої освіти. Відповідно до плану трансформації, я вже розказав на засіданні наших комісій постійних, тому якщо є питання, будь ласка.
Є питання, Ігор Володимирович? Немає. Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. А хто? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне, переходимо до земельних питань. Слово для виступу з двадцять першого по тридцять восьме питання надається Кузьменко Ірині Миколаївні.
двадцять перше. Про припинення права постійного користування земельної ділянки кадастровий номер сто двадцять два сорок п'ять десять сто нуль один нуль тринадцять нуль нуль дев'ятнадцять, затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, надання земельних ділянок в постійне користування К Н З П Ц П Д П О та К З П О Д Ю С Ш. Це двадцять перше питання.
Шановний головуючий, є пропозиція проголосувати за земельні питання. Ми їх докладно розглянули у, на засіданні постійної комісії пакетом за виключенням двадцять восьмого питання, яке буде індивідуально проголосовано.
Підтримуємо.
Угу.
Виключаємо.
З двадцять першого по двадцять сьоме включно, тоді з двадцять, двадцять восьме і далі тоді пакетом.
Ну, все, ставимо на голосування. З двадцять першого по двадцять сьоме включено питання порядку денного пакетом. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати.
Рішення прийнято. двадцять восьме. Про внесення змін в пункт два, чотири, п'ять рішення міської ради від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять третього номер тисяча триста шістдесят п'ять та надання земельної ділянки в оренду Ткаченка М Ю.
Голосуємо.
Заявляю про наявність конфлікту інтересів, а тому у голосуванні за дане питання участі не приймати не буду.
А я також маю конфлікт інтересів, не голосую.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне.
З двадцять дев'ятого по тридцять восьме.
Що ставимо на,
двадцять дев'ятого по тридцять
З двадцять дев'ятого по тридцять восьме включно.
ставимо на голосування питання порядок денного з двадцять восьмого по,
двадцять дев'яте.
тридцять восьме включно. З двадцять дев'ятого по тридцять восьме включно.
по тридцять восьме включено. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую.
Спасибо.
Всі питання порядок денного ми розглянули. Дякую на, за плідну роботу, шановні депутати. Оголошую шістдесят четверту сесію П'ятихатської міської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.